Опа. Я виживший. Карта у нас тут карт е, самої локації. Всім привіт! Це новий режимчик під назвою TYNYWOOD. Так, отут у нас є такі чотири, на карті от такі чотири генератори, якось він криво заспавнився. Ми тако стаємо і от починається наш прогрес ремонтування. Я дуже сильно надіюсь, що маніяк зараз не близько до мене. Уй. А, це фух, це містер Мяу. Не маніяк. <gasps> Ясно, окей. Мене нема. Це було близько. Давайте генератор тоді тут зремонтую. Почну ремонтувати. Nice, треба так до ста дойти. Щоб містер Мяу щось там зремонтував трошки, він просто бігає, походу. Блін, мене вже один раз коцнуло, це не дуже добре. дев'яносто п'ять, дев'яносто шість і... Бум. Все. Так, ладно, бо дуже голосно. <gasps> О, Артем. Мяу, дро. Дро. А чого генератор не врубається? Ай. Нашу. Так, давайте відбіжу, бо дуже голосно. Так, тут у нас якийсь табір закинутий. А, <laughs> я не знав, що треба прям до. Він, він що думав, моментально він врубається. Так, тут якийсь будиночок, ну він пустий. О, тут у нас ще один генератор. Прибилось. Ой, його цей, містер Мяу заводить. Так, двадцять відсотків. Ну давай, заводи, заводи. <laughs> О, тут у нас M G, Magic Generators. Я стою на сторожі. Маніяка не видно. Що там? шістдесят дев'ять. сімдесят. дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто.
Так. <clears throat> У нас тут е, невеличкі технічні шоколадки, на жаль. Ну окей, два генератори ми вже зремонтували. А де я? Стоп, а де я зремонтував? Я тут? Де я? Я забув, де я зремонтував. Та, я тут зремонтував, окей. А, значить, під вишкою ще не зремонтований. І он там біля будинку. Окей, вони, в принципі, близько. А де маніяк? Ось таке питаннячко. От містер Мяу я вже третій раз бачу. Фу. Звідси. Я налякався. Мені причулось ще? Мені не причулось. Так, окей. Вони бігають біля останнього генератора. Це погано. Це дуже погано. Але мене тільки один раз коснули, так що норм. Живу. Че? Скільки раз містер Мяу коснули? От я один раз чув, але може ще цей. Ну добре. Так. Здорово. <gasps> Я бачу маньяка, я бачу маньяка. Тут тако. Мене нема. Я дерево. Я дерево. <gasps> Ні-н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 і. Відстань, відстань, Артем, біжи. А, це... а де він? Я ще його бачив вроді. А чим ти мене б'єш? Ясно. Біжи. Чому я зупинився взагалі на нього подивитися? <laughs> Ой, ой, ні-ні-ні-ні, не треба, дядя. Десь на дві тики лише. Що він стояв? Він має тікати при... Та чому за мною? Він, <laughs> містер Мяу стояв, не рухався. Ну, типу, він бігав, але на одному місці. Я не хочу вмирати. Тільки не кажіть, що він за мною біжить. Я зараз обернуся, його нема. Блін, є він. Ні, у мене хп на дві тики. Просто якщо він зробиться в стрибку, то я здохну моментально. Катакомба, врятуйте. Ні, він вже йде. Просто тап-тап-тап-тап-тап-тап-тап-тап, тапаємо, тапаємо по екранчику. І валим. Ховатися, ховатися. Та чому він за мною біжить? Містер Мяу, ти де? Врятуй мене. Help. Ну треба якось від нього сховатися. Тако треба крутитися, вертитися.
Ну ні, звали, будь ласка, маньячелло, не треба за мною бігати. Хто це це робить? Хто оці капості робить? А, тут заведений. Точно, я його завів. А, точно, він ж лишився біля будинку. Де містер Мяу? О, тут, до речі, у нас вихід. Ось. Та ні! Відстань, чому він за мною таки бігає? Не треба, дядя. Хе-хе. Де містер Мяу взагалі ходить? Чому він маньяк іменно за мною бігає? Що за фігня? Так не має бути. Я приблизно на одну або дві тики лишився. І він весь час за мною біжить. А? Блін! Все, це, це срака, у мене пів хп. Він мене загубив? Nice. Нарешті. Ой, окей. У мене є шанс зремонтувати генератор. Поки він десь там бігає, я ремонтую. Все, тихенько сидимо. Ніби мене і немає тут взагалі. О, це останній генератор. І ми зможемо звалити нарешті. Інтересно, де хло... де містер Мяу бігає? Я його взагалі не бачу. Тихо. Привиділось, напевно. Будь ласка, швидше ремонтуйся. шістдесят. Заводись. Два вісімдесят. О, во він! Во містер Мяу. І з ним маньяк. Так, поняв. Доремонтую пізніше. Nice, вони звалили, походу. Це добре. Маньяк, маньяк. Тихо, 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 тихо. Йой, як це близько було. Ну, типу, не дуже близько, я в нього за спиною було, але все одно. Я чуть на нього не вибіг. Головне, що він мене просто, просто, щоб він не завернув за будинок. Тому що якщо він мене побачить, то це габела для мене сто відсотків. У мене пі... Ну він, напевно, вже звалив, в принципі. Стільки часу на одному місці я сумніваюся, що він буде стояти. Фух, слава Богу, він не кемперить.
Exit is open. Валим, валим, валим до виходу. А, в якій стороні вихід, треба згадати тільки десь там, вроді би. На протилежній частині карти. Прекрасно, просто. Прекрасно. На інакшому кінці карти. Побігли. Головне просто маніяка не знайти, не, не зустріти по дорозі, і буде, все буде просто прекрасно. Де вихід? Чорт, я, походу, загубився. Ні, мені треба знайти вихід. Вихід, вихід. Ось! О, nice, nice, nice. Вихід. Я біля виходу. Так. А де містер Мяу? Вихід відкритий. Ми можемо валити. Але я хочу почекати на нього. О, маньяк. Окей, тоді в мене інакші плани. Arrivederci.